Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам казочку про хліб та золото. Це дуже мудра казочка і дуже цікава, тому вмощуйтеся зручніше і будемо слухати. Одного разу пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати та говорити: «Прийміть мене до себе, усі будете ситі». «У нас і калачів досить», – каже пан. Хлібина покотилася далі, докотилася вона на край села, до хати бідняка. На дворі бавилися діти, побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишився тільки окраєць. А з окрайця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото. Покотилося золото й зупинилося перед хатою бідняка. Стука у двері й просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився й каже: «У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба». Покотилося золото далі та зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі, панська земля перестала родити, худобина множитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина, а з окрайця у пана хлібина не виросла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До зустрічі!